Добрий день. Ну що, настав час фідера у мене особисто. Рідко я вибираюсь на риболовлю, їздив там на хижака, на спінінга, на окуня, на щуку. Були рибалки, але не знімав, не знаю, щось не було бажання. А це вирішив виїхати на хижака, ой, кажу на хижака, на фідер, на Десну. Вибрав це місце. Минулого року я тут був всього лише один раз. Ну, мені тут сподобалось ловити. По-перше, це такий висип на повороті. З другої сторони корчі завалені. А по-друге, це тут людей ну, майже ніколи немає. Я не бачив, щоб хтось був. Ну, сліди якісь є поодиночні. Може, місяць назад хтось ходив. А так тут нормально, коротше. Аби тільки щось клювало. Брав два фідера, але буду поки що ловити на один, ще не закидав. Це підготував. Прикормку замішав. З наживки опариш і черв'як. Ну і ще там пінопласт є, якщо що. Ну, буду пробувати ловити поки на черв'яка і на опариша, побачимо, що буде клювати. Якщо щось гарне буде ловитись, можливо, другий фідер розкладу. Ну, я виїхав ввечері, зараз п'ята година вечора. Тому не знаю. Якщо часу вистачить, то буду ловити на два. Якщо ні, то буду одним. В принципі, все, що хотів, те й сказав. Будемо починати. На фідер я давно не виїжджав. Це виходить за цей сезон другий раз. Тому руки ще не звикли до фідера. Так, зразу кліпсу знімемо. Я нічого не заміряюсь поки що. Чисто на старій кліпсі, ну там приблизно така дистанція нормальна. Ще треба побачити, чи вона буде зносити чи ні годівничку. Поставив сто двадцять, ну в мене є ще сто сорок. Бо тут така течія швидка у цьому місці. Так, по-моєму, була покльовочка.
Ні, нічого немає. Там ще якась бровка є. Я перший раз був, закинув за нею, зачепив. О, черв'яка об'їла, опариш на місці. Сміття чіпляється, треба часто перекидати. Зараз після високої води, ну, відносно високої води, тяне всяку, всякі водорослі, гілки там, фігню, короче, всяку. І ще плюс пух падає із верби, із тополя. Шнур забивається. Короче, клювання я вже бачив, але риби поки нема. Так, щось знову клює. Але якісь покльовки такі слабенькі. А ну перевіримо. Щось так дригається, наче там рибина сидить. Ну, вроді щось є. Та, щось тянеться. Що там таке? О, біловочка. Нормально. Та йди ж ти сюди. Така берибальна. Так що вже не зря сюди приїхав. Риба тут залишилась. Тепер тільки питання в тому, що підбирати снасті. Ну там довжина повідця, дистанція, всяка штука. Ну я вже закліпсувався, вже поняв при- приблизно де ловить. Поки що вроді тут корчів немає, ну хіба бровка оце. Я її перекидаю, виходить. І нормально. Ну хижак там лупить попід кручею на тій стороні. Добре так. Можливо, колись сюди приїду на спінінга половить. Щось клюнуло. Не встиг я другу камеру вимкнути. А, зійшла. Була рибинка якась. Ну, невелика.
Може густірочка. Ще раз щось клюнуло. Це щось добре клювало. О, щось є. А густірочка нормальна. Не дуже велика, ну і не маленька. Така. Щось знову клюнуло. Не знаю, щось нічого не тянеться, мабуть, рано під, підсікнув. Ну да. Може, підійшла дрібна густірка. Може бути таке. Оце забивається шнур, якщо не перевіряти кожні п'ять хвилин, навіть частіше можна, то буде там добре тоді. Зілля начіплене буде. А це все час, поки його шкребиш. Що там таке? Щось є. Ого, тут жерех біля мене б'є за десять метрів. Біла очка. Ну, біла очка або кляп у нас називають. А це б така ловилась і нормально було б. Я забув сказати, сьогодні друге червня. Це вже не весняна рибалка, а початок літа. Ще трошки і буде задовбувати мілка густірка. У нас кажуть лаврушка. Треба буде або рано вранці, або я не знаю, або пізно ввечері, щоб вона не клювала. Та все одно від місця залежить багато. Якщо місце неправильне, то буде вона клювати.
Класна сьогодні погода. Так спокійно. Не сильно й жарко вечором. Якраз те, що треба, але ну і вітру немає, саме головне. Але не в даній ситуації. В даній ситуації хотілося б навпаки, щоб вітер був, бо мушки задовбують. Комарів немає, а мошок вагон. Я ще ж таке спеціальне місце вибрав. Думаю, щоб на висипі, може, тут який вітерець буде продувати, навіть якщо й маленький, то він все одно тут буде. А його взагалі немає. Щось клюнуло. Ну, стірочка така. Коротше, щось не ловиться вже, вже півгодини. Сижу, тільки мошок ганяю. Скоро мої нервові клітини здадуть і прийдеться їхати додому, мабуть.
Треба було брати на комарник і не нить. А так вже що є. Ну, аби ж ще риба клювала раз за разом, то на тих мошок по барабану було б. Я вже кліпсу зняв, кидаю приблизно туди, де й кидав, на око, як кажуть. Бо, ну, не клює, сенсу я не бачу кидати в одну точку. Може, риба кудись змістилась. Навіть з прикормкою воно нічого не дає, що я кидаю. А ось ті, тільки, тільки що кинув чуть-чуть далі, вже якась клювака була, ну не засіклося. Щось поодиночне якесь було. Ну і що воно клювало оце? Щось клювало і перестало клювати. Мабуть, нічого немає. А ні, щось тянеться. Щось є невеличке. Густірочка. Ну, вже на сковорідку наловив. В принципі, достатньо. Відро я не збирався піймати. Або мішок риби. Ну, ще посиджу, може хвилин двадцять-тридцять. І точно вже буду додому їхати, бо мошки так дають пижа, що. Давай клюй, ловись і поїду, бо вже страшне. Не витримую.
Так, а ну, вона там сидить уже. Да, сидить. От на цій прекрасній ноті ми і закінчимо риболовлю. Достатньо для мене риби, як для вечірнього виїзду. Зараз складусь, покажу, що впіймав. Оце таке. Як я і казав, на сковородку піймав і хватить. Так що такий улов невеликий. Ну що, бачите, риба є, ловиться, можна, в принципі, ловити. Але я, так як по мені, я дуже рідко виїжджаю ловити на фідер. В основному я на хижака, там, на карася, на фідер рідко буваю. Може, недостатньо підготувався, може, місце не те вибрав. Бо можна було б там вище по течії поїхати на перевірені місця, але мені сюди захотілося. І я був тут увечері, не зранку, може, зранку б краще клювало, я ж не знаю. Треба буде перевірити. Ну, в общем, така риболовля. Всім дякую за увагу. До наступних відео.